Компанія «Автопарк», дивіться, яке в нас класне надходження. Lincoln Navigator 2018 року, 3,5 бензин. Автомобіль приїхав з Америки повністю цілим. Тут у нас комплектація Black Label, тобто чорний на чорному, сама топова комплектація. Дуже круті диски 22-го радіусу. Так, тут у нас безключовий доступ, мертві зони. Тут у нас виїжджає для ніжок. Так, регулювання сидінь, пам'ять сидінь, вентиляція, підігріви, все, що тільки можна, все є. Дивіться, які дуже класні сідухи. Панорама, чорний дах, само собою. Мультикермо, підрульові пелюстки, величезний монітор, CarPlay, Android Auto, багатозонний клімат. Тут також позаду ще я вам покажу. Тут у нас безпроводна зарядка для телефону. В автомобілі, в принципі, є все. Там можемо побачити проекцію. Так, що тут ще таке цікаве є? Давайте пройдемо назад. Там, як на мене, більш цікавіше все-таки сидіти. Другий ряд також з підлокітником, в якому є регулювання музики, клімат-контроль. Тут дуже комфортно, дуже затишно. Третій ряд також повноцінний, дуже зручний. Ось такий автомобіль. Ну, що можу сказати по комплектації, важко придумати того, чого тут немає. Тут дійсно є все. Тут топова акустика, тут 26 динаміків в автомобілі. Переглянути такий чудовий автомобіль можна за адресою Сумська 2А. Придбати авто можна за готівку, в кредит, в лізинг, також trade-in. Чекаємо вас на тест-драйв, ви будете в захваті.